Кінопродюсерка з України може бути причетною до міжнародної шахрайської криптовалютної схеми. Йдеться про Ельвіру Гаврилову-Патерсон, яка у 2022 році фінансувала фільм Шона Пена «Суперсила». У фільмі він потрапляє до офісу президента Зеленського у перші дні війни, де записує розмови з Зеленським та Андрієм Єрмаком. Ельвіра має власну компанію в Португалії Elledgy Media Group. Вона з 2024 року просуває діяльність росіянина Владіміра Охотнікова, більш відомого на ім'я Ладо. Саме він, ймовірно, є організатором схеми, яка дозволила йому зібрати близько мільярда доларів. Про це йдеться у розслідуванні міжнародного консорціуму журналістів-розслідувачів, до якого долучилися і ми, журналісти «Slidstvo info». Прокурори США звинуватили Охотнікова у створенні сфальсифікованої платформи для інвестицій у криптовалюту, щоб викрасти щонайменше 340 мільйонів доларів у інвесторів між 2020 та 2022 роками. А торік суд Грузії засудив чоловіка за відмивання понад мільйона доларів доходів від «Форсаж». 36-річна українська спеціалістка з маркетингу просуває бренди Охотнікова за кордоном, оскільки сам він не має можливості подорожувати, бо може бути заарештований у низці країн світу. У Португалії влада вже почала розслідування щодо компанії Гаврилової Патерсон за підозрою у відмиванні грошей. Про це читайте більше на сайті «Slidstvo info».